Так, у нас тут у Вроцлаві 46 хостелів, і я зараз тобі можу один показати.
Давай, давай.
Ми зараз на вулиці Кармельковій. Оціниш, подивишся, і ви, глядачі, теж оціните і подивитесь, як цей хостел взагалі виглядає. Ось цей великий будинок.
А цілий будинок?
Це цілий хостел. Що?
Цілий будинок?
Цілий будинок — це хостел.
Супер.
Так, заходимо. Ці двері дуже жорстко стучать, потім ось така вірандочка, можуть собі люди присісти. Зверну одразу увагу, дивись. Отут правила проживання, регламент, заборона на куріння і на випивання. За цим слідкують адміністратори.
А воду пити можна?
<laughs> Можна хоч мочу, але не алкоголь. Покажу вам одразу так.
Ну, це жорстоко, жорстоко.
Кожен п'є, що хоче, але заборона на алкоголь. За цим слідкують адміністратори. Вони виселять просто людей, які будуть заважати іншим.
Ну, це все логічно.
Подивись на цю кімнату.
Ну, файно.
В такому стандарті у нас 46 об'єктів по всьому Вроцлаву.
Ага.
Можливо, ми будемо розширятися також на інші міста. Я покажу зараз спільні частини всього хостелу, щоб ви розуміли, який тут стандарт, в принципі.
Давай.
Ми вже на другому поверсі. Дивися, тут є такий санвузол, ще один, дві пральні машини, бо однієї не вистачало.
Файно.
Жильці попросили ще одну, то наш техвідділ просто привіз. Якщо щось ламається, то теж вони реагують дуже швидко і все міняють, чинять і так далі. Ось так виглядає кухня, вона зараз не в найкращому стані, але тут регулярно прибирається прибиральниця, тому
А як часто?
два або один раз на тиждень, не пам'ятаю, якщо чесно. Ось такий балкончик, він тут не один, бо з іншої сторони теж є.
Але супер.
Можна собі сюди присісти, відпочити, можна також покурити, але так, щоб це не заважало іншим і в хостелі не смерділо потім. Це дуже важливо. Ми хочемо, щоб в цьому хостелі збиралася така команда людей, які просто поважають один одного і не створюють якийсь дискомфорт для інших.
А який це район?
Це район Опорів, Кармелькова вулиця. Реально, тут буквально проїхати декілька кілометрів і ти вже на фаті. Тому дуже класний район. Ось тут прямо під носом зупинка. І не видно, бо тут дерева, дуже зелений класний район.
Супер.
І є ще парковочні міста прямо за домом. Хочеш, покажу?
Окей, хочу.
Дивись, ось тут собі можуть люди паркуватися спокійно, ставити свої машини, велосипеди, присісти, поїсти, пожарити шашлики літом, не знаю, що хочете.
Супер. Супер.
Так що ось таких хостелів у нас 46. Є місця в кімнатах, ось таких, як по типу, що я показала, а є кімнати просто для двох, для одного, тому дзвоніть, пишіть. Я залишу номерочок під цим відосом.